Добрий день, всім гарного дня. Е, Хочу, рада знову бути з вами і хочу м, попросити, хто не підписаний, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Переглядів багато, а підписок е, не бачу. Сьогодні, вірніше, вчора я все-таки поїхала, забрала посилку свою. От, бо була із <clears throat> Джесі, не хотіла її залишати на цілий день одну, тому посилка мене чекала. І хочу показати вам деякі речі, можливо, комусь щось е, знадобиться. Тому, будь ласка, так, хочу розпочати, довго не буду. Ну, ниточки, як звичайно, ниточки. Це ж ми ж маємо діло із тканиною. <clears throat> Хочу почати ось е, з такого, ну я не знаю, як на мій погляд, <clears throat> то це ніби пів скатертини. Ось дивіться. <clears throat> Так мені здається. Можливо, це фіраночка, але тут зверху вона не зарублена. <clears throat> Можливо, це така скатертина на е, комод чи на якийсь стіл, який ем, біля стіни знаходиться. Вона як, якось одностороння, вірніше, ну, з однієї сторони. Ем, Тут, е, дивіться, техніка рішельє, вишивка. Це посередині така краса. Ось унизу така вишивочка. От. І на, вугол, на куточ, у куточках. Я її не розвертала повністю, хоча на зеленій скатертині було б і гарно видно. Ось дивіться, це на, у куточках. Е, Вся вона в гарному стані, збереження гарне. Зараз я вам скажу її розміри. М, Розміри сто тридцять довжина і ширина. І ширина, так, зараз скажу. Так, ширина її вісімдесят сантиметрів. Ось така скатертина чи вишивка, ну, не знаю. Мені попадалися вони декілька таких, і я не можу пояснити, що це за річ. Так, і коштуватиме така е, доріжка сто п'ятдесят гривень. Так, ну це в мене є дві такі серветочки. Е, друзі, зразу кажу, я нічого не прала. Ось такі дві серветочки е, з таким гусачком чи качечкою. Одна е, прямокутна, І одна отака квадратненька. Ось. Вони вінтажні, вони були в користуванні, але доволі таки симпатичні. Хто бажає придбати, сорок гривень за дві серветочки буде. Так. Ось далі така кругла серветка. Вона вишита, вишита хрестиком. Ось так постараюсь близенько показати. Вишита хрестиком, і тут така вишивочка, ось такі дірочки. Мережка така. Зараз скажу, скільки вона в діаметрі. В діаметрі вона п'ятдесят п'ять сантиметрів і коштуватиме така серветочка сто гривень. Так. Далі є чайна скатертина. Ось така ніжна. Ніжна скатертина, вона вишита. Оце ось все, що зеленим, це все вишито. І біленьким тут вишито, і оце рожеві квіточки, це все аплікація. І тут ось по краєчках вона так зарублена, дивіться, і з такою рожевою стрічечкою тут. На кожному, у кожному куточку є отака вишивочка. Так, розміри її, ну, як зазвичай чайні скатертини, вісімдесят сантиметрів. сімдесят дев'ять, вісімдесят, ну, такі вони. Так, сто п'ятдесят гривень така скатертинка. Є в мене ось така краса. Хочу вам показати її. Не знаю, як передасть камера. Це скатерка. Вона натуральна. Ось така вишивка по, ну, не знаю, де її лице, вона ніби одинакова із вивороту, і з лиця. Ніби вона двохстороння. Оце ось така вишивочка по вуголках, на кожному вуголку. І це скатертина. І дивіться, така вишивка по периметру. Ось. І вишивка, ні, все ж таки це, мабуть, виворіт. Все ж таки це, мабуть, виворіт. Ось дивіться, така краса.
Це скатертина. Колір такий у неї приємний. Вона в дуже гарному стані. Розміри я вам зараз її скажу. Ширина метр двадцять і довжина, ну, приблизно десь, десь метр шістдесят. Отака скатертина, вона в гарному стані, ціленька. От, і до неї, е, на жаль, тільки три отакі серветочки. Чомусь то три буває, то п'ять. Нема такого, ну, розкомплектовано. тридцять дев'ять сантиметрів е, ширина таких серветочок. Ціна такої скатертини з серветками буде коштувати триста гривень. Ось дивіться, серветочки. Дуже приємний такий колір. Він і не салатовий, такий блідо-блідо-зелений. Так. Маю дві ось такі серветки вишиті, вишиті хрестиком. Вони новенькі. Не знаю, це ніби по канві. Фелікс зайшов, сам двері відкриває, такий сміливий. Вишито ніби по канві, ось такий віночок, вони в дуже гарному стані. Дві серветки таких розміри. Розміри із китичками будуть тридцять п'ять сантиметрів. От таких двох серветочок. За дві серветочки шістдесят гривень, хто бажає придбати. Так, є в мене ось набір таких серветок. Вони такого кольору, ніби не то сіруватого, не то колір топленого молока. І отака вишивочка у куточку. Ось така вишивочка. Їх шість штучок, цих серветок. шість штучок, вони в гарному стані. Ось. І набір таких серветок буде коштувати сто двадцять гривень. Так, є в мене ось такі серветки. Їх тут десять штук. Я не знаю, хто як буде, так як тих шість.
То цих десять. Ось так вона виглядає. Колись мені попадалася така серветка, але, мабуть, одна. А тут аж цілих десять. Це все вишивочка отак по краю. Так я правильно показую, неправильно. По краю така вишивочка хрестиком. І ось така квіточка вишита хрестиком. Так. Е, ну, я не знаю, як їх хто буде брати. Одна серветка буде коштувати двадцять п'ять гривень. Ось такі. Так, я не сказала розміри, зараз скажу. Розміри сорок на сорок. Так. Далі хочу показати вам, я замовляла для себе, бо як я подивилася, що в мене не вистачає постільної білизни, і я собі замовляла простині і полуторні підодіяльники. Тому що в мене є декілька, ну, в общем, коли приїжджає сваха, мені треба її, вона під полуторним одіялом спить. І я замовляла ем, полуторні підодіяльники і двохспальні простирадла. І ось, як уже замовила, то вже отримала і для себе, і, і це мені трошки лишнє. Ось таке простирадло, воно двохспальне. Можливо, воно і пране, я не буду казати. Але, судячи по цьому, що тут це виворіт на вишивці, вишивка вишита, ще та тканину підкладали, ось дивіться, то тканина не потріпана, вона, ну так можна її ось відділити, але вона не потріпана, оця тканина, яку підкладають під вишивку. Тому я думаю, що вона нова. Так, ось така вишивочка. Ось така вишивочка, дуже ніжна. Вона з одного краю на простирадлі, і їх тут три штучки таких. Ну, в ногах чи, ну, да, звичайно, мабуть, в ногах я б так би стелила. І зараз я вам скажу розміри. Мені здається, що це льон. Такий тоненький льон, що це не, не бавовна. Воно таке грубенька така тканинка. Зараз я скажу розміри. Так.
Так, розміри два двадцять, так, два двадцять, два тридцять ширина, два тридцять ширина і довжина. Ой, таке незручне. Треба було виміряти відразу, щоб вам уже готові розміри казати, але щось я налаштовувалась довго на це відео. І ширина десь до двох з половиною метрів, два сорок. Ось таке простирадло. Так, хто бажає, буде коштувати триста п'ятдесят гривень. Ой, ну не буду я вже його складати. Отак складу як-небудь, бо не, не можна з ним тут розвернутися. Так, і ще хочу вам запропонувати ось такий підодіяльник. Це підодіяльник полуторний, ну я вам скажу його розміри. Ще раз повторюю, друзі, я нічого не прала. Тому що в нас учора цілий день лив дощ. Так, зараз я скажу розміри. Так, метр вісімдесят, метр дев'яносто, мені здається. Довжина і ширина. Ой, і ширина десь близько метр сорок, можливо, метр тридцять п'ять. І оце все, оце все квіточки, оці коричневі, це все вишивка. Це все вишивка. І тут ось дивіться, такого кольору вишивочка, коричнева, такі ось листочки. І ця вишивка по всій довжині цього підодіяльника. Під ковдри по-українськи, мабуть, правильно буде. Під ковдри. Так, розміри сказала і десь хотіла показати. А ось дивіться, воно застібається. Він, вірніше, вона ця підковдра застібається, ось гудзички. Вони заховані під такою ось тканинкою. Гудзички всі в наявності, усі є. Так, і ціна такого підодіяльника буде триста гривень, хто бажає. Так, далі маю ще таку скатертину. Вона новенька.
Вона новенька, шістдесят сім відсотків поліестеру і тридцять три відсотки бавовни. Так, просто, просто звичайна, без всяких там таких, без всяких візерунків, просто обрублена ось такою люрексовою ниточкою. Вона в гарному стані. Я не бачила, тут навіть розміри ось вказані. Приклеєна така е, папірець такий. От, ну, він віддирається. Я вже подумала була, що приклеїли папірець і десь дірку якусь залатали, так як таке зачасту буває, але ні. Просто приклеєний папірець і розміри тут метр тридцять два на метр шістдесят вісім. А ну зараз провіримо. Зараз провіримо розміри. Так. Ну так, да, все правильно. Все правильно. І така скатертина буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Ось поки що все. Ще в мене є деякі речі. Я ще пізніше вам покажу щось, завантажу це відео і покажу ще щось пізніше. Вам щиро дякую всім, друзі. Бажаю гарного такого сонячного, як сьогодні, дня, теплого, щоб було тепло і в душах, і в будинках, тепло і світло, і на вулиці. Гарного всім дня і до зустрічі!